Друзі, всім добрий вечір чи доброї ночі. Слава Україні. Ну що, дежурили ми біля нашої каштанки. Ну, хто спостерігає за моїм каналом, є у нас моменти бувають. Деякі були колись моменти із нашою каштанкою. Тобто молоко вже в нас на протязі так активненько дванадцяти годин. Ну, для того, щоб визвати роди, можна вколоти естрофан на сто чотирнадцятий день. Я цього не роблю. О, тобто всі є е, моменти, що свинка вже повинна поросити, я за нею спостерігав, вона лягає на одну сторону, на другу, на живіт, тужиться туди-сюди. Ну, трошки вляглася і будемо пробувати щось робити. Тобто будемо пробувати розрожувати, тому щоб свинка не втрачала сили. Тобто ми, ну, взяли з собою рукавичку, взяли пероральний гель, взяли ми з собою е, вже окситоцин, і взяли ми з собою шприци, і взяли е, ми амоксицилін. Так що будемо пробувати зараз робити речі. Опа, апа. Тих, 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 тих. Будемо пробувати допомагати. Тих, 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 тих. Ось він йде догори ногами. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ах ти паразит. А він йде догори ногами, догори черевом. Опа. Так що є у нас отакий босяк. Ось, бачили? Опа, іди сюди, так? Ми йому зараз носяку витираємо. Зараз спробуємо зразу ще одненького подивитися. Так, а потім приведемо його в порядок. Так що саме головне, соплі забрали, все, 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 тих, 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 тих. І потім під лампочку. Тихо, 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 тихо. Тому що нам ще сьогодні в чотири часа ночі їхати по калянчика. Бо у нас таранчук. Іди сюди. Так, ну. Ну, поблизу поки нема нікого. Поки не бачимо нікого. Канал пустий. Значить, що? Знімаємо рукавичку, приводимо в порядок, записуємо час. В таких випадках колемо окситоцин. От, і чекаємо, ну, деякий період часу. Так що далі буде.
Будемо дивитися. Так що поросята у нас білого кольору, свинка у нас рижого. Це від нашої баби Маші. Баба Маша у нас була Петрен, вірніше, велика біла плюс Петрен. Покрили ми юрком і вийшла така у нас свинка. Так що кидаємо під лампочку, хай гріється, пуповинку потім укоротимо. Ну а за свинкою поки спостерігаємо, записуємо час і працюємо далі. Тобто двадцять дві години у нас. двадцять дві години п'ятдесят п'ять хвилин. Ну, тобто у нас ще є час. Так що далі буде. Так що працюємо. Так що, друзі, процес помаленьку йде. Допомагаю наші свинки. Є вже у нас отакі два бойця. Свинка помаленьку підтужується. Ну, ми від врем'я відштовхуємося. І якщо там затримка, надіваємо рукавичку і перепровіряємо, так їй допомагаємо. Тобто таким чином трошки робимо її легше. Тому що не завжди бувають моменти, коли трошки втрачений час. От, зараз хоч планував там також поїздку до хлопців, але трошки перенесли це все діло. Зараз доробляються деякі автомобілі і поїдемо, можливо, з неділі на понеділок. Ну, а поки в таких випадках стараюся бути вдома, поруч, тим паче знаючи свинку, то вона перший раз взагалі був тяжкий опорос, хто дивився, ну а потім сама народжувала, потім з, з половини, тобто десь частково витягую, ну тобто це залежить вже від мене. От, так що господарство потребує уваги. Умніків прошу мені не писати. Вже пройшли ми ці всі етапи. Вже займаюся доволі дуже давно. Займаюся так по-любительськи. Хобі, яке переросло в основний дохід моєї родини. Так що, друзяки, от такий поки результат. Спостерігаємо. Дивимося за повадками свинки, це дуже важливо. О, ну, зараз є, потуги є. О, тобто вона продвигає. Ну, якщо є затримка, нам вже втрачати нічого, все одно будемо колоти амоксицилін, тобто антибіотик. Чому? Тому що втручалися в її організм, тобто допомагали і нарушили її мікрофлору. Для того, щоб убити інфекцію, щоб не було ніякого запалення, ми профілактично після опоросу проколимо. Зубчики також поскусуємо в перший день, щоб вони не кусалися і не ранили сосочки. Ну, а поки так спостерігаємо, дивимося, як вона, що вона. Ну, зараз такі частенькі потуги, тобто поросятка, значить, продвигає. Так що, друзі, процес помаленьку йде, поки допомагаємо.
Ну так, Ліза тут прийшла далі, контролює ситуацію, каже підписчикам тихої ночі. Свинки сплять, Лізка умивається. Так що так. Працюємо. Працюємо, спостерігаємося і заодно, якщо будуть якісь моменти, чи буде перелягати, собі в квочку кинули. Ну, навіщо лишній раз ризикувати, да? Буся, давай, давай, учися вже, давай, давай. Ну, такий босота, да? Ну, а то такий швеблик, веблик попався. Так що від ландрасика маємо отаких пацманів. Вони білі, ну, о, я думаю, що рижі п'ятна будуть. Ось що дивлюся, таке риже п'ятнишко є. Так що вони трошечки. Ось що, наша, ось що. Давай. Ну, а на рахунок там коментарів на третій день. Підсисні, підсосні поросята їдять предстарт. Та хай він буде золотим. Їсти вони його не будуть, можуть ритися, понятно, якщо голодні. Якщо нехватка молока, ну їсти вони його не будуть. Якби було так все просто, то не було б проблем в тих людей, в яких або багато поросят народжується, або, не доведи Господь, втратили свиноматку. От. В таких випадках використовується сухе молоко, або колись ми брали в калинки, брали йогурт. От якось так. Не все так просто. Як хтось умнічає, ну а я свинарка, яка має опиту там п'ятнадцятий рік, ну це тільки вже як я займаюся. Ну і в селі я жив в родині, в якій свиней було більше, ніж курей. Так що якось так. <clears throat> Так що, якщо риються, це не означає, що вони їдять на повний рот. Тим паче я хоч і не ветеринар, але засвоювання комбікорму навіть перед старту, якщо там і пройшли всі злаки, е- екструдер, тобто екструдовані, і легко засвоюються, то все одно в них ще не виробляється, як там, не знаю, як там правильно, соляна кислота в желудку чи щось таке. Бувають там білі поноси в деякий момент, коли поросятка там е, починають під'їдати. Хтось каже, нехватка заліза там. Ну, бувають білі поноси і перемерзання, і та бувають різні моменти. Тобто і кожна свиня — це індивідуальність, і до неї також треба підхід. Це навіть машина з одного конвеєра, кожна різна. Так що якось так. Так що працюємо, спостерігаємося. Малечу сразу пускаю.
Без станочків, ну отак, в традиційній клітки. Хоч клітки для індивідуального утримання є. Але свиноматок тримаю, ну отак, в клітках, щоб вони могли шевелитися, ходити, якось так. Таке мале, таке вредне. Іди. Іди. Піши, піши. Хм. Саме не їсть і другим не дає. Та вже понаїдалися, трохи буксують, так що у нас знову йде затримочка. Зараз поспостерігаємося. Ще хвилиночок п'ять, десять. І якщо не буде, то будемо з Лізою допомагати. Ну, о, щось гепнуло. Отак. Куди ти вже пішло? Ой-ой-ой. Іди сюди. Так таке мале. Ой, гамно всране. Іди. Ось. О. Ну що, друзі, час іде, свинка тужиться, скручується. Ну, щоб лишній раз не тратити її сил, я думаю, що допоможемо. Взяв знову рукавичку, знову намастив її і будемо пробувати зараз їй допомагати. Я думаю, що воно десь недалеко, тому що вона вже круте, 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 круте. Ось все, воно в тазу стоїть. І сюди. Воно йде у нас задом. Склалося в двойку. Тих, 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 тих. Зараз поможу, поможу, поможу. Не напрягайся. Не напрягай. І невеличкий. Невеличкий босячочок отакий маленький. А вона його не може видавити. Тому що що? Тому що ми втратили трохи часу. Опс. Давай, каштанка, ще зайдемо, подивимося акуратненько. Так, так. Ну, поки на підході не... А, ні, є. А вже все, він іди сюди. Зараз ми його розкрутимо, іди сюди, іди сюди. Опа, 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 тут такий дебеленький, він вдвоє зложений. Такі моменти у нас бувають. Тих, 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 тих. Щас, каштанка, візьму дві ножки між пальців, тих, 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 тих. Щас поможу, поможу. Поможу, кажу тобі. Ноги витягну з-під пуза, обожди. Обожди, не спіши. Ти така, така спешна ти у нас.
Якби все так було просто, то вони б вже давно собі розродили. Тих-тих-тих. Це такий дебеленький наче. Не можу зажати. О. Тих-тих-тих-тих-тих. Оце дебеленький, бачите? Так що отакий ось босяк. Так що поки витираємо їм писаки, записуємо час і все. Вони вдвох, понімаєте, вдвох складаються. А ще поросятко отакого, коли йде задом, отако вдвоє складається, отако і все, і не може вона його витягнути. Так що приводимо в порядок і маємо ще такий фух, результат. Так що в лишній раз поросятка, ще свинка не напрягалася, не втрачала сил. Зараз записуємо час, ну і спостерігаємо там півгодини за нею, дивимося, як вона себе поводить. Ну а потім вже робимо висновки. Фух. Трошки давненько вже таке було, але опит не проп'єш. Так що, друзі, отакий мартиняка. Реально дебелий кабасик, мабуть. Не, дівчинка. І білі, бачите, це раз усі білі. Отакі. От. Пупчики. Ну, пупчик лучше сразу не убирати. Дати, щоб він отпульсував. Ну і вбираємо його такого на рівні, щоб він до полу не до, доставав. Тобто ногтиком откушуємо і все. Ну і цього дрища. Ну як дрищ, такий маленький. Звісно, півтора його, мабуть, і немає. Ну, але отакий дрищонок разнобойний. Ну, це перший раз ми її спарували з ландрасом. У Володьки остався ландрас і велика біла. Тобто вибор у нас зараз тут не дуже великий в регіоні, так що отак. Фух. Ну, тому поки пуповинку не трогаємо, тому що хай, ну, вона пульсує. Так що так. Все, записуємо час і контролюємо далі. Так що, друзяки, почекали, вона перелягла і що маємо? А маємо ще одного такого здоровецького сукин кот босяка. Бачите, який здоровецький. Так. Витираємо йому мордяку. Так що от така у нас ситуація. Що цей раз дуже якийсь важкий опорос. О, поросята чималі, пару штук маленьких, а четверо таких дебеленьких. Так що чувствую, що дочекаюся і треба буде їхати по каляну. Так що працюємо далі. Так що, друзі, тяжкенький опорос. Ну, я маю в тому плані, він не важкий для мене, але свинка просто втратила чималенько сил. І саме головне правильно прийняти рішення. От, і допомогти. Так що фактично всі поросята допомагаємо вже витягувати.
Тому що що-то у нас пішло не так. От, і от такі бецмани. Дивіться, які. Такі дебелі. Ну, двоє менших ось. Таких і мене, ну, це, мабуть, десь півторачки є. А ці доволі такі дебелі. І от вони реально тугенько так виходять. І саме цікаво, що це дівчата. І то дівчинка. От, в основному кабанчики більше, а тут отак. Вона і піддвигає. Ну, живіт у неї був чималий, але я думаю, поросят небагато, нам багато і не треба, тому що наша свинка, вона від дюрка. А хто знає, що дюрки е, чистокровні. Ну, вона ж то не чистокровна, але пішла вона в батька. От, по соскам. У неї тільки їх дванадцять. Не чотирнадцять, а дванадцять. Так що бувають такі випадки. Ну, якось так. Ну, може і неправильно, там, я думаю, знайдуться грамотєї, які мені там напишуть. У нас є суперспеці, які не могли відлічити, колись раніше навіть не знали, що таке амінокислота, трикальцій фосфат. Знали тільки те, що їм давали дешевше бі ем ві ді, а потім зробили своє. Ну, то вже тринадцяте питання. Прийде час, роздуплимо, розкажемо, покажемо. Так що, друзі, якось так. Зараз не на часі. На часі вижити, вистояти. Що там таке? Так що так. Це перший опорос у каштанки, що всі білі. От вам і від ландраса, да? От такі пацьмани. Що воно буде, не знаємо. Я ж кажу, нам би зараз би її розпоросити. Потім ще профілактично вкулимо також окситоцину кубіка півтора. От якраз пройде час. І вколимо амоксицилінчику. Ну і подивимося, може вколимо кальфостімчику для підтримки. Так що, ну, поки спостерігаємо і там вже треба наблюдати за температурою, за температурою тіла. Ну, наша каштанка, вона така дама, коли розпорушується, їсти взагалі не хоче. Потім, коли спаруєш, їсть як не в себе. Ну, тобто, якось так. Так що так. Ніч на дворі темно-темно. Час приближається ближче до чотирьох. І я відчуваю, що прямо з сарая поїду по каляна, заріжемо кабана. Ну, а там як буде. Ця ніч у мене була перед цим така печальненька, тому що вибігав. То шахеди літали, то до свині бігав, то, коротше, таке якось. І день такий видався дурнуватий, ну, але деякі питання позакривали, дещо позамовляли, так що працюємо.
Так, каштаночка наша встала. От для чого я тут і є. А поросяток закинув воно в квочку бігенько екстрено і прикрив їх, щоб вона, не доведи Господь, в цьому процесі не задавила. Ну, тобто береженого Бог береже, на то воно і люди, господарі. Так що так. Повкидав, вмощується, час іде. Ну, а ми спостерігаємо і допомагаємо. Лягайте вже трохи, успокойтеся. Успокойтеся. Білобрисинки такі. Коли свинка вона туди-сюди, наче, ну, міняє місце, на живіт лягає. Ну, це в таких випадках щось, ну, трошки не йде по плану так, як би хотілося. Ну, для цього ми тут і є. Спостерігаємо, а потім вже приймаємо рішення. Тобто, наче поправляє. От. Ну, а цих босяків позабирали. Зараз вивернеться, потім випустимо. Хай трошки привикають. Лягла на животик. І тужиться, тужиться. Поросяток забрали, в принципі, всі вже смокнули молозиво. То є добре. Ну, але буває, опорос ляже на одну сторону, всіх постріляє. Там через десять-п'ятнадцять хвилин по два штуки і все. Ну, а тут трошки в нас не так би, як хотілося. Ну, нічого. Ми не шукаємо легких шляхів. Виходимо з ситуації. Так що якось так. Трошки вже спатоньки хочеться. Ну нічого. Не можна кидати. Ці ніяк не повлягаються. Ти куди пішов?
От так. Випустив звірюх. Хай мнуть мамку трохи. Що таке, що не так? Оп! Ах, і єсть. Нарешті один уже хоч сам. Трошки вже розсього самої. Розмаціон зробили і. Так що є в нас ще один. Цей вже саменький. Так що отак. Отак. Приводимо в порядки його, записуємо в бортовий журнал. Поросятка хай смокають. Ну, а ми спостерігаємо далі. Так, тройко біля мамки. Той, що народився, також ми його на квочку кинули під лямпочку. Двоє щось сплять, один їх буде. Воно бешкетники. Ну, а ми спостерігаємось далі. Ну так, животик трошки провалюється вже. Ще такі. Ось такі босьота. Ну, люблю я різнокольорових поросят, ну, але теж хорошенький ось. Манюсенький такий. І такий стовпчик усатий. Усатий. Усатий, полосатий. Що там? О, на тобі. Ще один іде, ну. Опс. О. Хвостиком закрутило. Значить, щось може бути. Щось може бути. Не можу поняти, от чого його це за один сосок, а це убиватися тут. Давай, давай, каштанка, давай. Давай, давай. А ви давайте мені нормально. Давайте, тоді мамки легше буде. Тільки не кусаться один з одним. Босота, ох і босота. Давай, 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 маленька, давай. Давай, каштаночка, давай. Може, Шелудько хоч час поспав би.
Ти куди пішов? Іди сюди. Куди пішов? Оце тобі добрий день. Ой. Давай, маленька, давай. Що таке вреднюче оце? О? Ось ж є молоко. Є, є. Ось воно. От такі вперті, як барани. Ти вже так хочеш їсти, як голодний какать, да? Кажи. А? Кажи, да? Їдун. Ох і братанчик. Опачки. І тут у нас ще один юнець підоспів. О, довгенько ми вже тут засиділися. Ну, такий невеличкий. Так що, друзі, отак проходить опорос. Поки кількість невелика. Ну, багато нам і не треба, що Бог дасть, то все в торбу. Так що відосик на цьому буду завершувати. Реально батареєчки сідають. Але думаю, ще якусь годинку. Потім я погодую їх, прикрию. Часок якийсь подрімаю і поїду по каляна. Так що, друзяки, на цьому все. Всім пока. Хто не підписався, не забудьте підписатися на каналчик. Поставте лайк, напишіть коментар. Всім гарного дня.